О, привіт, Петро! О, привіт, Вася. Ну що, як ти? Та добре. Слухай, Петро, знову цей перший дзвоник вже надоїв. Вася, а пам'ятаєш, як директор хотів поговорити з моїми батьками? Так. Слава Богу, він же про це забувся. Та да. О, диви, наша йде. Діти, з 1 вересня. Господи, да вас також. Все, йдемо в клас. Боже, ще один рік з цими недоумками, треба молитися. Вася зараз буде. Що? Діти, літо закінчилося. Вчитель, що робити? Боже, треба щось робити, а то підлогу заляпає. А скоро наступне літо. Що робити? Хай валяється. Ну, добре. Вася, печиво будеш? Давай. Вася, ховай. Так, діти, розпочинаємо урок. Ні. Хто це сказав? Петро, слухай, що директор каже. Сьогодні уроки відміняються. Вася, тікаємо додому.